Привіт! Сьогодні я покажу вам обзор версії нуль п'ятнадцять крапка дев'яносто або нуль шістнадцять нуль. Вибачте за кашель. Давайте зробимо новий світ. Тут, тут все помінялося. Можна або виживання, або в творческе. Уровень сложності можна включати чити, ключ генерації і тип мира. Можна безконечний або плоский. Давайте плоский і create. Ось. І в цій версії нам додавалися призмарин, призмаринований кирпич і темний призмарин. Також додали нам морський ліхтар і додали осколок призмарина і кристал призмарина. І додали гвардіана і ось. Давайте поставимо призмарин. Далі призмариновий блок і ліхтар. Ось це всі нові блоки, що додали. Також додали ось, дайте я зроблю так. Осколок призмарина і кристал призмарина. Ось ці додали. Також давайте включимо настройки і поміняємо на сложно. І коли ми спавнимо е, гвардіанів, ось вони так виглядають. Також неігривне существо. Якщо ми візьмемо його, як ви бачите, ніяк не можна заспавнити. Але якщо ми візьмемо датчик і поставимо до нього рычаг, Ось. І став на нього рычаг. І став, наприклад, одного. Ось. І з ним можна говорити, але в цій версії ще не можна. Також можна посилати любі чити. Наприклад, заходимо сюди і вибираємо ось таку полоску. І, як ви бачите, нам е, прописані всі команди. Ось. Наприклад, я зараз в творческом, я можу перейти ось. І як ви бачите, я виживаю. І ось на цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Па-па!